Будемо обрізати, показуємо, як на зиму троянди обрізати. Як робимо для себе. От, але, бачите, у мене ще цвітуть, такі ще не буду обрізати. Ще нехай будуть, там цвіте ще. Ту я вже обрізала на...
Ну, взагалі, коли треба обрізати?
Та вже от тепер ну, нуль був сьогодні. Нуль. То вже можна обрізати. Як котра ще цвіте, то можна зрізати в вазу, покласти і, і вже нехай собі в хаті буде. Ще, ще тиждень побуде, бо мороз дарить, вона обмерзне. Не знаю, як погода буде. Та, бачиш, ще теж пускає його молоденькі. Я квіточки зрізала. Я таку обрізаю, бачите, того старе. Старе. Я його геть забираю. Бачите, старе. І тут старе є. О. Ті молоденькі я багато не обрізаю. Отако кінчики тільки обрізаю. Отако. Отако обрізаю кінчики. Аби воно, бо вони дуже обмерзають. Якщо навесні воно обмерзне трохи, то до того, але зразу, як е, воно почне розпускатися, ще не, не обрізати то, що обмерзло, бо воно може трошки відновитися. Почекати, щоб воно розпустилося добре, і тоді вже то, що ще обмерзло, бо буває таке, то всякі морози є. О, а то отако, десь до коліна я собі обрізаю, залежить яка троянда, яка за висока троянда. О, обрізала і обрізала. О, і обрізала. Десь які штурпаки вийшли. Ой, колюча холєра. І е, підгортати ще не треба, то ще не пора, бо воно може запріти, якщо потепліє. Але я просто покажу, а потім розгорну.
А коли підгортати?
Вже як такі заморозки будуть. За два тижні до, до зими. О, отакої, отако. Отако. Я собі насипала, набираю відро води, того землі, і отако підгортаю то. О. Ще потім зверху, як квіти вже відійдуть, висохнуть, то я тими квітами ще зверху е, накриваю.
Квітами. Е,
Ну, любими, то чи, чи айстри як відцвітуть, чи... Е,
А якщо люди не мають квітів, то
як немає, то можна листячком там, хоч то не обов'язково, бо то...
пляшок не треба.
Ні, які пляшки, де воно, яку ту пляшку зробиш? О, і так само кожну. Ну, я ще маю, я ще маю таку троянду велетня, то будемо її десь такого по груди її, то паркова троянда, вона ще попіхи вон має, бачиш, вже та відцвітла, декотра, а декотра ще має попіхи, то вже не буде воно цвісти. Хіба що в день місяць погоди, то ще може зацвісти. Обрізаю отаку її, вона вже там, бачиш, таке як дерево велике. Вона вже старенька, я вже молоді собі намножила. Будем цей. Ну, а, а так, ще ту обможу. Так само. О.
Отако. О, то та в мене е, дрібненька, така дрібненька зовсім. То я її отако акуратненько, її сильно не треба обрізати. Навесні буде видно, як і що воно, як воно виживе. Отако трошки, трошки тако ті кінчики пообрізаю. О, о, молоденькі зовсім паростки ті. Бо воно точно обмерзне. О, отако, о. Обрізала. І так само або підгорнути сапкою, о, або так підгорнути, загорнути гарно, так, щоб воно було чим вище, тим краще. О. Чим вище, тим краще буде. О. Отако. Буває так, що воно навіть все може обмерзнути, залежить, яка зима буде. А то, що в землі, воно виживе і буде пускати паростки. Так що, не дай Бог, звичайно, але і буває таке, що навесні вже розгорнули, все, чекаємо, що вже воно буде розпускатися, воно бруньки пустило і заморозки. У мене половина трояндів минулого року так пропала. Я порозгортала, воно пустило паростки, вже брунючки вже позеленіли, все. І бах, мороз. Мороз, заморозки весняні, і мені половина трояндів пропала. Так що тут треба дуже знати наперед прогнози і дивіться, де вони ростуть у вас. Так, готуємося до зими. Готуємося до зими. Ще яблучка обривати, ще є роботочки багато, так. Ще розсаджувати, ще маю розсаджувати ті, як вони називаються, піони вчора ми відправляли, я трошки там повідкопувала. Треба то, що полишалося, вже розсадити на цей. І, і та ще буде, ще роботочка буде. Дрова рубати, так, до лісу ходити за дровами. Або кишеню розпускати, щоб дров купити. Будемо надіятися, що не змерзнемо. Будьте здоровенькі, вважайте на здоров'ячко, пильнуйте себе. Дякую за все, будьте здорові.